Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та Присадибна ділянка. Сьогодні є двадцяте лютого і ми висіваємо насіння солодкого перцю на розсаду. Зазвичай ми кожен рік в середині лютого висіваємо дане насіння, так як перець і довго сходить насіннячко, і вегетаційний період становить від посіву до висадки у ґрунт сімдесят-сімдесят п'ять днів. Ми маємо тепличку з агроволокна щільністю п'ятдесят грам на метр квадратний. При загрозі заморозків ми можемо використати і двойну таку тепличку, двойне укриття, або накрити плівкою дану тепличку. І з року в рік ми висіваємо насіння в такі терміни і маємо гарні урожаї. Проживаємо ми в центральній частині України, місто Вінниця, і будемо сіяти сьогодні гібридне насіння. Це перець Геркулес і Джеміні. В рекламі дані гібриди не потребують через те, що всі знають, що це смачний, хороший перець. Геркулес червоного кольору, Джеміні жовтого. Але також ми хочемо висівати завтра насіння сортове. Тому ми вже провели дезінфекцію даного насіння і поклали на пророщування вчора. Яку ж тару ми будемо використовувати? Зазвичай перець потребує тару, яка глибина чи стаканчика, чи касети має бути не менше шість-вісім сантиметрів. Для посіву гібридного насіння ми використовуємо касети, такі в нас є, це як міні-теплички, глибина цієї касети вісім сантиметрів. Які плюси даної касети? Плюси для того насіння, яке дружно сходить. Ми надіємося, що оброблене насіння, саме гібридне насіння, буде мати дружні сходи. Тут у касеті двадцять ячейок, то як посіяти сортове насіння різних сортів, то, звичайно, буде сходити одна насінина швидше, друга пізніше, і тоді получаються проблеми саме вирощування розсади, через те, що може зійти дві-три насінини, а четверта не зійти. І нам для насінини, яка зійшла, треба швидко її покласти під фітолампу і понизити температуру, а для цієї насінини, яка сидить в ґрунті, нам потрібно ще тримати підвищену температуру повітря для проростання. Тому ми використовуємо для сортового насіння зазвичай стаканчики. Як ми готуємо стаканчики? Обов'язково робимо дренажні отвори. Ножничками по боках робимо такі дренажні отвори. Краще робити по боках зрізи, чим робити отвори посередині, бо середні дірочки вони якби забиваються, а по боках дуже хороші це получаються зрізи і не висипається ґрунт. Потім цей стаканчик ми використовуємо, це двісті п'ятдесят грам, він має висоту десять сантиметрів.
І ми можемо довго вирощувати перець тут, адже ми знаємо, що перець дуже довго нарощує кореневу систему. Поки не буде два настоящих листочки, росте, в принципі, листрижневий корінь, бокового коріння немає. Тому у цей стаканчик ми насипаємо ґрунту дві третіх не більше. Тим більше перець, присипавши його ґрунтом, він наростить корінчики і від стебла далі. Друзі, дані стаканчики ми використовуємо вже не перший рік. Ви бачите, що вони вже були в використанні. Ми їх гарно помили і обробили марганцівкою, сполоскали, для того, щоб вони були також чистенькі, щоб ми знали, що в нас немає ніяких збудників хвороб. Щодо насіння сортового перцю, ми його стимулювали і знеражували за допомогою фітоспорина. Ось фітоспорин такий має мати колір, ви бачите, такий є колір чаю. Як ми робили? Знов пішли питання, як ж розвести фітоспорин. Дві хвилиночки. Я вам розказувала, дам ссылку на відео. Ось пачка ціла фітоспорина. Ми цю пачку ділимо пополам. І так як тут двісті грам у повній пачці, то пополам виходить сто грам. На сто грам цієї пасти ми додаємо двісті грам відстояної води, але вона має бути температура не менше двадцять п'ять і не вище тридцять шість. Розводимо, і це є в нас концентрат. Для того, щоб нам, наприклад, знеразити насіння, обробити його фітоспорином, ми цей раз так користувалися. Ми беремо, наприклад, півлітрову баночку води, ми в даному випадку набрали дощову воду, так як вона багата мікро- і макроелементами і стимулює схожість насіння. Нагріли її на паровій бані і на ній розвели, взяли з концентрату цього, що ми заготовили раніше, взяли з розрахунка дві краплі на сто мілілітрів води, тобто взяли десять крапель на півлітрову баночку. І в ній замочили насіння на дві години. Потім ми його процідили і на цій же ж водичці змочили ватні диски, отак, що бачите, щоб водичка, як притиснути пальцем була, а як забрати палець, водички не видно. І так, і це насіннячко має в нас проклюнутись. Але як би там не було, проклюнеться воно до завтра чи ні, завтра хороший ще день, двадцять перше число, ми його посадимо оці підготовлені стаканчики. Єдине, хочу сказати, дивіться, на кожне насіння ми написали, наприклад, назву насіння. І скільки ми плануємо висадити, це має бути ось на шість насінин, має бути два стаканчики. І ми ці два стаканчики також підписали назву. Так само ось Карпатія тут назва, І Карпатія тут назва два стаканчики. Будемо висаджувати у стаканчики по три насінини. Якщо зійде всі три, то ми лишимо сильніших дві. Якщо зійде дві, лишимо дві, якщо зійде одна, буде одна також хорошо. І присипаємо один сантиметр ґрунтом, і так наші перчики будуть рости. Чим добре вирощувати розсаду в стаканчиках, бо, наприклад, є в нас ці стаканчики, цей перчик зійшов, ми поклали під лампу і забрали на пониження температури. Цей перчик ще сходить у цьому стаканчику, він стоїть у теплому приміщенні. І тут проблем ніяких немає. Друзі, запорука гарного урожаю – це добре підготовлений ґрунт. Так як і перець, і баклажани люблять ґрунт родючий і не кислий. Тому ми на десять літрів ґрунту додали один стакан деревного попелу, це для зниження кислотності і для підняття родючості ґрунту, і додали вермикуліт. Можна додати перліт, можна додати прокалений пісок. Добре перемішали цей ґрунт і набрали, так як ми сьогодні будемо сіяти у міні-теплички, набрали касети. Набрали ми касети ще вчора вечором і добре їх змочили. Ви бачите, ґрунт не добре мокрий, ну добре-добре вологий. Тепер ми оці касети сіємо насіння обробленого перцю. Для рівномірності сходів ми використовуємо отакий мірничок ми зробили, де тут нуль вісім глибина. От ми беремо, робимо однакові углублення, в яких ми і сіємо насіння. Але в нас по вісім насінин, тому в нас цей рядочок середній буде без насіння. Це і добре через те, що буде, цей перчик буде тягнутися в цю сторону, а цей в цю. І вони не будуть змикатися листочками вгорі. І обов'язково ми скроплюємо водичкою з фітоспорином. Нам потрібно, щоб насінинки були добре вологі. Для того, щоб зійшло насіння, йому потрібна волога. Глибина посадки має бути сантиметр, півтора сантиметри, для того, щоб насіннячко гарно зійшло. І швидко насіння загортаємо. Друзі, в яку б ємність ви не посадили, його треба накрити або плівочкою, або склом і покласти ту ємність у тепле місце. Температура проростання насіння має бути до двадцяти шести градусів. Але так як перець, баклажани теплолюбиві, То, звичайно, дуже було б добре не менше двадцять два, ну хоча б вже двадцять. І слідкуємо, щоб не пропустити сходи насіння. Тепер нам треба трошечки зверху присипати ґрунтом. Треба трошки ущільнити ґрунт до насіння, щоб воно як би мало дотик до землі, щоб воно швидше проросло. Поливати не потрібно обільно, поливати потрібно чуть-чуть, якби зверху зволожувати ґрунт. Тепер ми накриваємо, як ми говорили, або плівкою, або склом і кладемо на температуру від двадцяти двох до двадцяти шести градусів. В таких умовах насіння перцю вже проросте на п'ятий-десятий день. Як тільки появляться перші петельочки, ми повинні терміново забрати під фітолампу. І дуже добре, коли ми будемо під цією фітолампою тримати наші сходи від семи до десяти днів цілодобово, якщо є така можливість. І, звичайно, понизити температуру. Денна температура має бути вісімнадцять градусів, нічна шістнадцять градусів. Потім ми вже можемо перенести наші сходи, як появляться вже листочки справжні, на температуру двадцять два — двадцять чотири градуси для подальшого росту. Друзі, я вам розказала, що робити з насінням перцю на першому етапі. А надалі, якщо вам інформація корисна, підписуйтесь на наш канал Дім та Присадибна ділянка, і ми будемо разом з вами вирощувати розсаду овочів. До побачення вам! Я бажаю вам миру в душі, миру в нашій країні, радості, дружні сходи, гарної розсади і згодом гарних і щедрих урожаїв. До нових зустрічей!